Потім вже знак чотири десять, саме круговий рух. Надаємо перевагу автомобілям, які рухаються по головній дорозі. Оцей дядько не вмикнув правий показчик повороту, я його чекаю, да? Я ж не знаю, куди він поїде по колу. Тобто він не вмикнув, значить я думаю, що він їде по колу, правильно? А він його взагалі не вмикає. Друзі, вмикайте показчики повороту, поважайте інших учасників дорожнього руху. Чому хтось повинен когось чекати із-за того, що ви не вмикнули той показчик повороту? Але ж все одно, тут є інший бік медалі. Дивіться, якщо е, хтось вмикнув той показчик повороту, то, ну знаєте, краще не їдьте, поки ви не побачите, що він не наклонить корпус автомобіля, чи вже не поїде в той поворот, там вже дивіться по місту. Тому що він той, чисто теоретично, той показчик повороту може десь забути його, е, десь вмикнув, забув вимкнути, там був недостатній радіус, що прилюшка його откинула. І, або він там е, випадково буває, включаються поворотники, тому поворотник може натворити таких ділов, що хай Бог милує. Тому, друзі, звертайте, будь ласка, на це увагу.